Після тривалої зими ми найбільше чекаємо першого тепла, тоді на гілочках верби розпускаються м'якенькі та ніжні вербові котики, їх краса вражає, а на дотик вони схожі на справжнісінькі кошенята, мабуть, тому їх так і назвали. Торкнешся до сіренької чи біленької бруньки і приглядаєшся, чи не заблискають та моченята, ці м'якенькі клубочки ніби випромінюють не тільки тепло і ласку, але й запах весни. Верба ніжне і дороге для українців дерево. Воно тісно пов'язане з нашим життям та побутом. Верболози перші. Із деревинних рослин форм милують наше буття, оскільки інші дерева ще не пробудились від зимового спокою. І з року в рік ми чекаємо того, коли весна прожине холод у землю зеленю. Уквітчає квітами, а пташки наповнять довкілля своїми піснями. У кожного народу є свої улюблені квіти, дерева, кущі, якими всі гордяться і прославляють у віках. У нас такою рослиною є верба, що здавна супроводжує людські поселення. Нею обсаджували ставки, береги, озера, дороги, так як верба укріплюють береги, стримують суви. Посушливих місцях зупиняють піщані зноси, а взволожені ґрунти осушують. Вважають, що верба рослина нетерпляча, так як цвіте ще до розпускання листя. Всі дерева стоять голі, а верба вже причорпурилася, бо вкрилися великими, сріблястими чи золостисто жовтими кульками, так званими котиками, які відомі кожному з нас. Котики вербові, весняне диво природи. Ці пухнасті котики вражаючий символ оновлення життя на весні. вони тішать надією і звеселяють наші душі. Тож не будемо гаяти часу, а будемо милуватися цвітінням вербових котиків, приємного спостереження.